Раху в Леві, Кету в Водолії. Є положення, які не просто змінюють характер, вони формують лідера. І саме таким положенням є Раху в Леві, а Кету в Водолії. Це шлях від служіння до впевненості, від розчинення у колективі до такого свідомого прояву себе. Це про те, як навчитися не тільки віддавати, а й дозволити собі бути в центрі уваги. Ваша душа, вона вже вміє працювати для інших, вона вже навчилася бути корисною без винагороди. А тепер настав час проявитись, вийти з тіні, зайняти своє місце відверто, яскраво і без страху. Але цей шлях, він непростий, звичайно ж, бо разом із силою приходить і відповідальність. І сьогодні ми з вами розберемо ось цю вісь, що вона вимагає, як з нею працювати і яких помилок варто уникати. Бо справжній лев – це не той, хто кричить, а той, чия тиша голосніша за будь-який натовп. Раху в Леві, Кету в Водолії – це одне з найпотужніших положень для розвитку особистості. Я вважаю, що це одна з найпрекрасніших вісей в ведичній астрології. Ця вісь – це шлях від служіння до лідерства. Водолій – це знак служіння, знак такого широкого бажання допомагати без очікування винагороди. А лев – це царський знак, це цар, це той, хто веде за собою. І ваше головне завдання з таким положенням – це, пройшовши шлях безкорисливої допомоги, стати авторитетом, тим, кого будуть слухати. Але не тому, що ви комусь щось доводите, ні, а тому, що ви несете цінність. Підемо глибше. Як завжди, ми почнемо розбирати Кету, так? Тому що саме Кету він показує, ким ви вже були, що ваша душа вміє. Кету в Водолії – це минулий досвід служіння. Ви вже вміли віддавати, допомагати, працювати на благо інших людей і не чіплятися за результат, так? Бути частиною чогось такого більшого. І насправді це дуже круто, це є фундаментом. Раху в Леві. Раху в Леві – це ваше майбутнє, це от той напрямок, куди ви маєте йти. Ви маєте навчитися світити. Світити, бути помітним і брати на себе відповідальність, вести, там, не тонути в масі, а творити свою реальність. Ваш голос, він має звучати, а ваші ідеї, вони мають надихати інших людей.
Але це не завжди, але це не, точніше, не заради визнання, так, а тому що ви дійсно маєте що сказати. Таке положення – це про шлях глибинного служіння, який трансформується в справжнє лідерство. І це не про его, це про силу. Отож, якщо у вас в натальній карті саме така вісь, не знецінюйте свій шлях. Ви тут, ну ви не просто так тут. Ваше світло, воно точно комусь потрібне. Кету в Водолії – це показник того, що ваша душа, вона вже має досвід служіння. Так? Ви вмієте мислити, да, не лише про себе, а мислити так от глобально про інших людей, про якісь соціальні групи, а може і про все людство. У вас дуже багато ідей, але в минулому житті, або, як показує досвід, <laughs> і в першій половині цього життя ми проживаємо кету, тому що там все якби зрозуміло. Да? І ці ідеї ви могли не використовувати для себе. Дуже часто люди з таким положенням, вони надто скромні. Вони починають сумніватися в собі, в своїх талантах, ставлять під питання, чи мають вони право на щось більше, чи гідні вони взагалі визнання або якоїсь нагороди. Да? І навіть коли вони починають щось робити, то вони думають в першу чергу про інших людей. Це шлях служіння, шлях, який можна пройти усвідомлено і добровільно. Або з таким внутрішнім відчуттям, коли вас ніби мало. Так? Людина може обрати бути на другому плані або почати служити сильнішому. Я маю на увазі тому, кого вона вважає авторитетом. І дуже часто цей авторитет – це лідер в тій самій сфері, де людина й сама хоче проявлятися. Але суть в тому, щоб не залишатися в тіні. Ця вісь, вона закликає вийти з ролі «служу комусь» і перейти в стан «служу, бо вже готовий вести за собою». Так? Раху в Леві – це не про его, це про лідерство з глибини. З таким положенням Кету в Водолії, да, на початку життя дуже часто спостерігається знецінення себе. Людина, вона якби буквально може працювати за ідею. <clears throat> Вона може погоджуватись на таку мізерну оплату або обирати сфери, де праця в принципі не цінується високо. Амбіції, вони так ніби притуплені. Людина вміє бути частиною системи, частиною колективу, і вона доволі легко знаходить спільну мову з іншими людьми, і вона будує такі дружні зв'язки, включаючи соціальні якісь проекти. Але, звичайно ж, є одне але.
Це положення не про повне розчинення в інших. Водолій так, водолій – це знак служіння, але не на шкоду власній свободі. Це про вміння бути корисним, зберігаючи свою унікальність. І саме ця унікальність, вона потребує часу, щоб розкритись. А з іншого боку, у нас стоїть Раху в Леві, а лев – це цар, це царський знак. І навіть у ранньому віці у людей з таким положенням може виникати неприйняття рамок, авторитетів і примусу. Їм доволі складно працювати в підпорядкуванні, і виникає такий внутрішній конфлікт. Ви ніби хочете віддавати, але не готові втрачати себе. Ну і це, в принципі, правильно. <laughs> Не потрібно себе втрачати. Ваше завдання – це служіння, так, але служіння не з позиції «я маленький» чи маленька, а з позиції сили. Вам потрібно знайти свою іскру, відшліфувати її і з часом почати світити так, щоб це служіння, воно ставало прикладом для інших людей. І ось це одна з таких найважливіших кармічних задач для людей з таким положенням. Ви маєте витягнути назовні свого внутрішнього творця і дозволити собі бути помітним. Вас мають бачити інші люди. Раху в Леві він вчить висловлювати себе дуже яскраво, сміливо і без страху осуду. Ваша сила, вона не в тому, щоб подобатися всім, зовсім ні, а в тому, щоб бути собою. Ви не маєте узгоджувати свої мрії будь з ким. Ви не маєте думати, що скажуть інші, там, а що про мене подумають, якщо я це зроблю, а як це виглядає збоку, так? А це не ваш шлях. Зрозумійте, це не ваш шлях. Ваш шлях – це відчути, що ви цінні вже зараз. Побачити свою унікальність і не просто побачити, а дозволити їй стати видимою для інших людей. Раху в Леві – це про досвід сили, лідерства і впевненості в собі. Ви маєте пройти шлях. Ось цей шлях від частини колективу до того, хто веде за собою. Від «я просто допомагаю» до «я створюю». Від обслуговування чужих ідей до реалізації власних мрій. Насправді це може проявлятися дуже по-різному. Ви можете стати лідером у власній родині, і це також ця вісь, так? Ви можете очолити якусь групу, якийсь проєкт чи якусь спільноту. Ви можете запустити власний бізнес або просто почати заявляти про себе так, щоб вас не можна було не чути. Головне – це перестати знецінювати свою думку і навчитися ставити себе на перше місце. Бо тільки коли ви визнаєте власну цінність, її побачать всі інші. Одне з головних завдань Раху в Леві – це навчитися не просто проявляти себе, а взяти відповідальність і в першу чергу за себе, а вже далі за всіх інших.
Це положення, воно дає такий потенціал стати лідером, такий лідер, якого дійсно слухають. Людина з Раху в Леві, вона здатна надихати, вести за собою і запалювати інших людей. І це дуже часто виражається в тому, що після неї якби щось залишається. Так? Ну, це можуть бути учні, наприклад, та, ваші послідовники, діти, книги, наприклад, ви пишете книги, якісь ідеї, власна справа, це може бути творчість, якась відкрита школа або проєкт, що буде надихати інших людей, послідовники ваші, так? Таке положення, воно ідеальне для публічних людей, для тих, хто має амбіції, наприклад, стати політиком, так, актором, підприємцем, викладачем і лідером думок. І якщо ви відчуваєте, що маєте ось цю силу сказати світу це положення, воно може дати вам все, щоб ви були почутими. Але, звичайно ж, тут є і інша сторона. Ну, без цього нікуди. Чим більше людина починає усвідомлювати свою цінність, так, тим більша спокуса вийти за межі балансу. Виникає гординя, бажання довести свою перевагу. І тоді вже буде не служіння, а контроль, буде не лідерство, а тиск, що є погано. Людина може почати зневажати тих, хто був поруч на старті, думати, що вона вже краще, що вона вже вище, що інші вони якби не заслуговують на її увагу. Але тут запам'ятайте, той, хто підняв вас на трон, може й скинути з нього. Раху в Леві – це шлях царя, так, але справжній цар, він ніколи не забуває, що сила не у владі, а сила в серці. Його поважають не тому, що бояться, а тому, що хочуть за ним йти. Для людини з Раху в Леві надзвичайно важлива її аудиторія. Учні, підлеглі, діти, там, да, послідовники, ті, хто поруч, ті, хто слухає і ті, хто надихається. Лев, він не існує в вакуумі, йому потрібен простір, де він може проявляти свої таланти, отримувати визнання і вести за собою. І саме тому навіть ось цей ось царський знак лев, він соціальний, ну так само, як і водолій. Він теж має належати до певної спільноти. Але не бути частиною маси, да, а він має бути центром. Лев – це лідер, це творець, і це основний принцип лева – це сцена. Так? Є талант, має бути і глядач. Так? Є сила, має бути той, ким вона керує. Є слово, має бути той, хто слухає. Тому, коли ви рухаєтеся в сторону Раху в Леві і поступово відкриваєте свою цінність, свою унікальність, свої амбіції, важливо не забувати тих, хто був поруч з вами, тих, хто вірив в вас, коли ви ще не вірили в себе самі.
Не забувати тих, хто підтримував, надихався і йшов за вами. Бо разом із внутрішньою впевненістю має розвиватися й внутрішня відповідальність. Ваша сила не лише про славу, а й про захист, про чесність, про справедливість. І ось тут і замикається ось ця кармічна вісь. Тому що <laughs> Кету в Водолії він говорить про безкорисливе служіння. І Раху в Леві він говорить про служіння, але служіння, яке приносить результат вам, це слава, визнання, фінанси і вплив. Так? Але суть по факту, вона не міняється. Ви тут, щоб давати. Просто тепер не з позиції «я роблю це для інших і зникаю, і мене не видно», а з позиції «я роблю для інших і проявляюсь, і мене видно». Це шлях царя, за яким хочеться йти, якого не хочеться втратити. Отож, якщо в вашій натальній карті Раху стоїть в знаці Лев, а Кету в знаці Водолій, пам'ятайте головне. Ваша місія – це не загубитися в масі, а засвітитися так, щоб інші могли повірити в себе. Це шлях, де важливо не просто здобути владу чи визнання, а залишитися людиною, нести світло і пам'ятати про тих, хто вірив в вас, коли ви ще тільки-тільки починали. Раху в Леві – це не про его, це про гідність, це про вплив, який буде змінювати, про лідерство, за яким не страшно йти. Так? На цьому все. Ми розібрали положення Раху в Леві, Кету в Водолії. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк, якщо тема була для вас цікава. Ну і, звичайно, підписатися, щоб не пропустити наступні відео про Раху і Кету в різних положеннях зодіаку і дома гороскопа. Люблю, цілую!